Ну ось. О, друже, це буде щось епічне, коли я його закінчу. О! О! Привіт, Боже! Ти злякав мене, друже. У чому справа, Кевін Бейкон?
Просто стежу за тим, як ви працюєте, пане Гарфанкел. Досить гарна робота, справді досить гарна, так.
Дякую, друже. Усю ніч на це витратив.
І гадаю, буде справді жахливо, якщо з цим трапиться щось.
Завжди, що це у тебе в руках?
О, ця дрібничка. Дай покажу вам.
Якого? Ні, Боже!
О,
От дідько! А! Скурвий син!
Що за... А, ні!
це просто чарівно. Яка в тебе зараз зла пика.
Навіщо ти це зробив?
Заради розваг, шановний, та заради видовища. Це шоу має продовжитися. Па-пара-пара-па-пара-пара-пара-па-пара. Нема в мене каміння, що світиться. Що?
Гей, зустрінемось на вулиці.
Вау, я гадав, що крім нас тут більш нікого немає. Ти хто?
Я Pwny Rainbow, та це зараз не має значення. Усім вам треба тікати звідси негайно, на інший сервер.
Дайте вгадаю, темою вашої бесіди є пан Гейлорд Стімбеф. Цей покидьок зруйнував наші речі.
І буде ще гірше. Є причина, чому тут більше нікого немає. Колись це співтовариство процвітало. Усі спокійно будували. Та одного дня Гейлорд Стімбеф у ряді якогось інциденту став оператором сервера. Він почав знищувати усе. І те, що він робить із вами зараз, так усе і почалося. Потім деякі люди повстали проти нього. Але він був занадто сильним через нескінчений запас золотих яблук тощо. В нас просто вже не було ресурсів для перемоги. Він телепортував наших людей глибоко під землю, а потім підірвав їх динамітом. Багато хто покинув сервер після цієї битви. Хто ж цього не зробив, було відіслано до порожнечі. Місце, що гірше за пекло. І вони досі знаходяться там, у цьому вогняному та небезпечному світі.
Я та, кому пощастило сховатися від steambath. І я вважаю своїм священним обов'язком попереджати усіх, хто.
Так, стій. Лише одне питання. Дівки грають у Minecraft?
Ну, як бачиш.
А чи ти не маєш грати у Барбі народження дітей? Пс, до біса тебе, лесбіянко.
Прошу, ви маєте йти звідси, доки ще не.
Ні.
Ні.
Йой!
Оу, моя маленька Pwny. Ох, тільки подивись на себе зараз. Ти збилася з курсу. Мені справді так шкода, що довелося обірвати твоє життя. Та тепер тобі більш не вдасться розповсюджувати усім закриту інформацію. <laughs>
Як? Як ти міг? Ким ти себе уявив?
Ох, невже вам ще це не зрозуміло? Моє існування пов'язане з цими блоками. Я Гейлорд steambath, пожирач світів. А!
Я знаю, хто ти. Ти кривдник!
Досить точна відповідь, шановний. А тепер продовжуйте будувати, якщо не бажаєте, щоб я зробив вашу долю ще гіршою, ніж у цієї Pwny. Добре. Ха-ха-ха, я рад, що ви на моєму боці, пане Нублі. Я буду зовсім поруч, панове. Розважайтеся.
Ти що, всцявся там, друже?
Зовсім ні. Якщо хочемо його провчити, треба підготуватися.
Мені подобається хід твоїх думок. Якщо ми збираємось дати йому бій, то нам потрібні набої, зброя, броня, їжа.
І фарт. <laughs>